Мир вам, дорогі друзі! Цими днями весь християнський світ святкує Різдво. Люди згадують про подію, яка поклала рубіж земній історії, розділивши її на до нашої ери та нашу еру. І навіть ті, хто в своєму повсякденному житті є далекими від релігійності, цими днями відчувають особливий настрій і в своєму домі мають піднесену атмосферу. Втім, в українській ментальності завжди велика увага приділялася внутрішньому світу людини. Темою сьогоднішніх роздумів буде філософія серця, або як її називають мистецтвознавці і філософи, кордоцентризм. Це особливий спосіб мислення, в якому на перший план висувається сприйняття дійсності емоціями, настроєм, душею. Чи згодні ви з тим, що внутрішня сутність людини відкривається в її духовному житті? З вами ведучий програми Віталій Кривой. Вітаю вас в нашій студії. Сьогодні з нами, як завжди, наші постійні експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль. Вітаю вас, дорогі друзі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Сьогодні ми разом із вами будемо говорити над вельми цікавою темою, яка має назву «Зміна людського серця як основа давньоруського світогляду». Але перед цим запрошую вас бути уважними до матеріалу історичної довідки.
Коли дослідники помітили, як часто слово «серце» використовується українськими мислителями як філософський термін, в науковий обіг увійшли поняття «філософія серця» та кордоцентризм. Автором поняття «філософія серця» вважається Дмитро Чижевський, а кордоцентризм – Олександр Кульчицький. Вони заговорили про це в ході дослідження творів Григорія Сковороди та Памфіла Юркевича. Втім, нині науковці стверджують, що обидва введені терміни відображають типологічні характеристики української філософської думки, і в залежності від позиції дослідника цим термінам у філософській науці даються різні визначення. На думку Ігоря Бичка, філософія серця – це філософське вчення, що спирається на біблійну традицію ототожнювати духовну реальність із серцем. Михайло Булатов підкреслює, що філософія серця – це антропологічна тенденція, яка, хоча й уривчасто, все ж простежується в межах української філософії, історії, художньої літератури. Поняття кордоцентризм, зазначив Степан Ярмусь, означає, що в житті людини, в її світогляді, основну роль мотиваційну і рушійну відіграють не розумово-раціональні сили, а скоріш сили її емоційного почуття, або, образно кажучи, сили людського серця.
Історична довідка торкнулася такого моменту, як філософія серця. Але насамперед мене цікавить, про яке серце йде мова, що ви вкладаєте в це поняття серце?
Сучасна наука, пояснюючи термін філософія серця або кордоцентризм, вона наголошує на більш чуттєву сторону, що це почуття. І в нас так от також якось у свідомості, що це почуття. Але філософія, філософія серця була заснована на Біблії.
Тобто серце болить, да?
Оця світогляд давньоруський був заснований на Біблії. А в Біблії слово «серце» вона означає не одну з властивостей душі, тільки почуття чи емоції, а вона визначає весь внутрішній світ людини, тобто її думки і її почуття.
Ну чекайте, Віталій, кажуть, болить серце. Це що означає? Болять почуття тоді чи як?
Коли в Біблії, Біблія говорить про те, що людина має любити Бога всім серцем. І там ж далі означає всією душею, всією думкою і всією силою своєю. Це означає все єство людини, внутрішнє єство людини.
Угу.
Або, як називають ще, душа, серце – це слова часто, ну, взаємозамінні. Біблія говорить, більш всього, що бережеш, бережи серце своє.
Угу.
Це не просто почуття своє, щоб не пошкодили, а все внутрішнє єство людини.
Це Соломон колись сказав.
Тобто і почуття, і думки людини. Її наміри, її прагнення, її переживання – це е, зовсім, ну, інше поняття, чим тільки почуття.
Угу. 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 Ну, філософія сьогодні і богослів'я, якщо подивитися, вони є розмеж... між ними є розмежування. Взагалі це так завжди було, чи якось інакше виглядало раніше? Був симбіоз якийсь між ними, чи ні?
Віталій дуже правильно помітив, що в давньоруській філософії є саме оця ідея цілісності, тобто не розмежовується душа і тіло, як то є, наприклад, у платонівській філософії. І, до речі, якщо ми говоримо за західноєвропейську філософію, то там якраз це розмежування є, де є гріш, де є свята і чиста душа, і є грішне тіло.
Угу.
То в давній Русі сприймали це все загалом. І взагалі для того часу було дуже характерно, для часу середньовіччя і для київської, для філософії Київської Русі, зокрема, дуже було характерно от об'єднувати ці речі, тому що людина, по суті своєї, цілісна особистість.
Угу. Ну, а взагалі, філософія, релігійність, оце два напрямки сьогодні, які існують. Чи можемо ми говорити про те, що вони можуть співіснувати, або взагалі релігійна філософія, може бути таке поняття?
В термінології середньовіччя це ідентичні поняття – філософія і релігія. Приведу цитату, яка є такою основою нашої давньоруської філософії. Це один з перших творів Іоанна Дамаскіна, який в своїй діалектиці, вона була перекладена в болгарською мовою в нашому творі, називається «Ізборник Святослава» тисяча сімдесят третього року, бо ще тисяча сімдесят шостого саме цей. І він говорить так. Філософія є уподібненням Богові.
Філософія, як любов до мудрості, любов до думки, є уподібненням Богові. Філософія – мистецтвом наук, мистецтвом мистецтв і наукою наук, оскільки філософія є початком всякого мистецтва. Далі, філософія любов'ю до мудрості, істинна ж мудрість є Бог. А тому любов до Бога є істинна філософія. І цікаво, де беруться джерела філософії в тогочасному розумінні.
Угу.
Не, не зараз, коли появився атеїзм і сказали, от філософія одне, релігія інше. Це вже
Ну, сьогодні воно не сприймається.
Вже з епохи Відродження фактично
дев'ятнадцяте-двадцяте. Да.
Угу.
сприймається так, коли з'являється світська філософія.
А ця мудрість, правильно Богдан говорить, що і ця мудрість походить від Бога через пізнання книжного Божого Слова.
Спочатку так завжди було.
В збірнику Святослава вже тисяча сімдесят шостого року написано наступне. Він говорить, узда кермує конем і здержує його, праведника ж книги. Бо корабель не будується без цвяхів, ні праведник без книжного читання. Тобто оця основа цієї філософії не якісь такі абстрактні е, висновки розуму, а вона базується на Святому Письмі.
Угу.
І це глибоко, глибоко практична річ, тому що навіть якщо ми подивимось на зразки мудрості у Святому Письмі, на ті ж притчі Соломона, на, ті, на той же Псалтир, то це не мудрість, яка, яку людина отримує тільки для того, щоб мати більше знання.
Ідеї звідти. Угу.
Це мудрість, яка допомагає вести себе у практичному житті.
Практичному. Ну добре, коли ми говоримо за мудрість в середні віки, за філософію в середні віки, перепрошую, то яка різниця, де, в чому вирізняться от давньоруська і західна думка? Філософ... В чому тут різниця між ними в цих філософіях?
Це зовсім інший підхід до філософії. І цей підхід навіть зумовлений самою структурою суспільства давньоруського і суспільства, в якому жили люди в західному світі. Не секрет, що в середньовіччі всі люди були чітко поділені на класи. І от якщо, скажімо, в давній Русі було більше вільних людей, які могли, мали доступ до Святого Письма, могли читати, кожна людина була покликана особисто вибудовувати зв'язки із Богом, то в західноєвропейському суспільстві, наприклад, ми зустрічаємо таке, такий чіткий розподіл на е, дворянство, духовенство і е, селянство. І дуже превалює така ідея про те, що е, спра- займатися духовними справами повинні тільки духовні, е,
Може, класики стільки.
Тільки духовні особи.
тільки духовні особи, а задача всіх інших утверджувати щось на цій землі. Тобто ти своє духовне життя можеш довірити спеціальній людині, щоб вона за тебе молилась, щоб вона за тебе відправляла
Угу. Тобто, якщо мені потрібно знайти Бога, то я йду шукаю людину.
релігійні обряди. Так, то е, в чому тут саме концепція? Що е, філософією могли займатися тільки ті люди, в яких було багато часу.
Угу.
Тобто це або освічені дворяни, але у них особливо не було такого потягу
Угу.
Ну, саме в період темного середньовіччя дворяни ще не мали права тим займатися.
до...
Ми не знаходимо жодного твору, написаного світською особою.
А якщо ми говоримо за Якщо ми говоримо за е, ченців, які знаходяться в межах одного монастиря, які тільки е, переживають за, скажімо так, духовні вправи, то в тому, що виходить із-під їхнього пера, в їхньому способі філософствування е, не може бути чогось практичного, тому що за межами свого монастиря
В, в Західній Європі.
Субкультура є своя.
вони не бачать, вони в своїй,
Угу.
Вони, вони розмірковують.
тобто вдаряються в теоретизування. Е, наприклад, як для середньовічної філософії практичні такі, ну, такі питання для західноєвропейської, скільки ангелів може поміститися на гостряку голки, або ще якісь такі от, чи, там, чи можна таку річ робити, чи не можна.
Угу. Запитання.
Тоді як в давньоруській філософії, це як потрібно себе вести серед людей, як потрібно утримувати свою сім'ю.
Угу.
Це глибоко практичні питання.
Тобто ці питання, вони збудовують не скільки теоретичну базу, як любов до філософії, а збудовують практично, утверджують практичні якісь моменти в житті людини. Ну, серед діячів того часу, наприклад, яких ви можете навести, хто, ну, дійсно розглядає можливості переміни людського серця від одного стану до іншого стану, зміну у житті людини.
У нас багато наших, фактично всіх діячів Київської Русі, яких є твори зафіксовані.
Угу.
Їхня творчість дуже відрізняється від західноєвропейської в той час. Тому що західноєвропейські, вони говорять, спасіння людини досягається через таїнства, через обряди, через правильне вчення, через якісь добрі заслуги святих, через церкву як, як саму таку інституцію.
Угу.
Але не йде мова, там це світогляд такий, правильний обряд, там дискусії всі ведуться навколо обряду, навколо вчень.
Цього навчали людей, світогляд такий. Угу.
В нас інша річ. Вона в Київській Русі, яка була під впливом болгарського християнства, де головним постулатом була велика боротьба добра і зла, і ця боротьба відбувається в серці людини, а не між якимось силами на землі, просто арміями чи країнами, в серці людини.
Угу.
Головною була оця ідея зміни серця. І це відбулось в творах і Климента Смолятича, Кирила Туровського, митрополита Іларіона, Володимира Мономаха, Данила Заточника, Луки Жидята і багатьох інших. Превалює ідея, має бути внутрішня переміна серця і особисто кожної людини.
Ну, наприклад, якщо ми когось конкретно візьмемо, Іларіона, що він може, що він говорив про можливі переміни?
Іларіон відомий своїм твором е, е, «Слово про закон і благодать». І саме там він, коли описує навернення Русі до християнства, то говорить, що Володимир е, зробив цей вибір, керуючись своїм серцем, що божественне знання осяяло його серце. І це вже говорить про те, що е, він розглядає серце не просто як певні почуття, що в Володимира був імпульс, такий настрій такий прийняти, або він це зробив із політичної вигоди, а те, що потрібно було просвітлення Духа Святого, і Володимир свідомо робить це рішення повернутися до християнства.
Настрій? Не до інших якихось?
Бог йому розум осяяв, розум осяяв його.
Угу. Угу.
Хочу, наприклад, процитувати один уривок із його твору «Слова».
Зажадав він серцем, загорівся духом, щоб і собі стати християнином, і землю свою до християнства навернути. Ось це зажадав серцем якраз і свідчить про е, таке розумове сприйняття християнства, про тверде рішення, вольове рішення.
Угу.
Це не просто бажання людського серця, а це коли Дух Святий доторкається людського серця, людина приходить до Христа і спасається Його кров'ю.
Тобто це не дія, не тільки дія людини, це,
Він говорить так, що ми вже не капище сатанинське городимо, а Христові церкви зводимо. Вже не заколюємо бісам один одного, а Христос за нас заколюється і приноситься в жертву Богу й Отцю. І це, оця переміна, це в серці відбувається. І вже не жертовну кров куштуючи погибаємо. І далі є важливий дуже момент, який хочу відмітити. Різні перекладачі по-різному переводять. Одні переводять так. А причащаючись Христовою кров'ю спасаємось. Тобто, коли ми робимо причастя, приймаємо Христа в серце своє, ми причащаємось і ми спасаємось Христовою кров'ю.
це один переклад. Угу.
Тобто спасіння відбувається через омиття серця людського кров'ю Христа.
Присутності.
А є інші переклади, вони пишуть так. Причащаючись Христовою кров'ю, буквально причащаючись Христовою кров'ю, спасаємось.
Угу.
Тобто не через кров Христову спасаємось, а коли ми п'ємо Христову кров буквально, це тут вже виникає
А кров.
Через обрядовість, через ритуалізм певний.
вчення католицької церкви, яке пропагувало, що при вечері тіло і кров, і вино, і хліб стає буквальним тілом і кров'ю Христа.
Угу. Присуществлення. Угу.
Іларіон не підтримав цієї точки зору. Тут якраз інша йде річ, він говорить, коли ми причащаємось до Христа, ми його кров'ю спасаємось, коли ми до нього приєднуємо.
Угу. Дякую, це дійсно важливий аспект. Ну, а як ви сказали трішки раніше, багато філософів розглядають таку боротьбу душі і тіла. На Заході розглядали. Як мислителі Київської Русі розглядали цю боротьбу взагалі?
Така боротьба у філософській думці Київської Русі виявляється лише певними персоніфікаціями. Тобто не буквально вони сприймають, що ось ця плоть, ось те, що ми бачимо, воно грішне, воно тягне нас донизу, воно заважає нашим стосункам з Богом. А душа – це щось чисте і святе, яке, якого ніколи, ніколи гріх не може торкнутися.
Піднімає нас.
Скоріше вони протиставлення переводять в іншу площину, коли говорять, що ну, не тіло, а плоть, плоть із її страстями і з похотями – це е, спосіб, старий спосіб життя, це спосіб життя людини, яка не знає Бога, яка не знає його закону.
Угу.
І новий, нове творіння, новий спосіб життя, який людина повинна прийняти для того, щоб спастися, для того, щоб бути справжнім добрим християнином.
Угу.
Тобто, скоріше, протиставлення в такій, в духовній, в ментальній площині.
Не буквального тіла, не, не, не буквального тіла.
Так. Якщо ми в Західній Європі зустрічаємо зовсім іншу думку, коли там е, От та ж сама інквізиція, та ж сама ідея спалення людей, звідки вони беруть цю ідею, що потрібно спалити тіло або потрібно знущатися над тілом для того, щоб відбулися певні переміни у душі.
Угу.
Навіть коли спалювали людину, то всі, які знаходились там біля вогнища, вірили, що так людині буде краще, бо душа її немовби через цей вогонь очищується.
Буде. Угу.
Але такого ніколи не було на Київській Русі.
Богдан, дозвольте вас зупинити, буде невеличка пауза, після чого ми знову повертаємось до нашої студії. Залишайтеся з нами. Нагадую, в ефірі історична програма «Дорогами християнства». Сьогодні ми обґрунтовуємо тезу про те, що увага до внутрішнього світу людини була завжди притаманна українській філософській думці, і що такий спосіб філософствування нічим не гірший за раціоналізм чи високі теоретизування. З нами Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу дорогами ет hope крапка ю а. А якщо ви відчуваєте, що хотіли б більше дізнатися про Бога та Його волю щодо вашого життя, ми можемо запропонувати вам серію уроків «Так говорить Біблія». Ви можете зателефонувати по номеру гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять і замовити ці уроки. Повертаючись до нашої розмови в студії, хотів би запитати вас, як розуміли давньоруські мислителі взагалі проблему спасіння? Що потрібно, щоб сталося в житті людини, щоб вона отримала цей дар Божий?
Для цього необхідна переміна серця. А переміна ця серця, вона починається так, як написано в Святому Письмі. Прийшов Син людський в цей світ, ще будучи, Марія була вагітною, вони прийшли до Віфлеєма і шукають місця, де би їм, де би Христу народитися. І ніхто не впускає їх в свої домівки. Як можуть змінитись людські серця, коли Христа не впускають в своє серце?
Угу.
На жаль, в середньовіччя, в це темне середньовіччя, проблема спасіння була спотворена. Вони вірили, спасає таїнства, спасають обряди, спасає правильне якесь розуміння вчень, да, правильна
Доктрина.
Віталій, ну а хіба не потрібно?
держава чи правильна церква. А в нас в, на Русі інший підхід. От, от відома така людина, як митрополит Никифор, в посланні до Володимира Мономаха та Ярослава Святославича стверджував наступне, що переміна життя людини відбувається в серці, де, де є боротьба добра і зла. І ця переміна приходить через слово. Він цікаво розділяє людину на три такі е, частини душу, душу людини.
Угу.
Говорить, є словесне, є люте і є бажане. Що таке словесне? Словесне – це те, що є Божою присутністю в серці, словом. Від слова логос, слово. Хто такий слово? Слово – це Христос.
Написано, Слово стало тілом і перебувало з нами. На початку було Слово, говорить Біблія.
Так.
Далі є люте. Що таке люте? Це наші пристрасті, наші емоції, наша та гріховна природа, гріховна сутність людини, яка живе. І є третє бажане, це те, що вибір людський. Тобто він говорить, є в серці людини зло, є в серці людини присутність Бога, і є вибір людини. Що вона вибере в серці? Що вона буде зрощувати в своєму серці? Ісуса Христа, який знаходиться в серці Слова. Яким чином зрощується Христос? Через пізнання Слова Божого, через читання Святого Письма, через молитву.
Я розумію, але, Віталій, в мене таке питання. Ну, а хіба не потрібно дотримуватися Божих заповідей? Хіба не потрібно, ви сказали, що через норми, через якісь, хіба не потрібно такі норми християнського життя, щоб змінитися?
Це наслідок перебування Христа в серці. Виконання заповідей є наслідком того, що Христос живе в серці. Що ми...
А якщо, якщо я тези скажу такі, я виконую заповіді, і я вважаю, що все нормально.
Проблема, проблема в тому, що людина може виконувати заповіді, але якщо вона не любить Бога, якщо Бог не присутній в її серці, якщо це не дія Божа через людину, а просто є людські справи,
Я люблю Бога, проблем немає. Я кажу, я люблю Бога і виконую його заповіді.
Тобто є така проблема, з якою пізніше стикнулися діячі реформації, про те, що саме, саме вчення, сама доктрина може затулити собою Бога. Коли реформація замість того, щоб стати дійсно духовним оновленням, як, як це починалося спочатку, стали розбиратися у тонкощах доктрини і разом із тим загубили справжнє, загубили справжню християнську любов, справжні християнські чесноти. Тобто ми наголошуємо на тому, що потрібно мати істинне вчення і потрібно дотримуватись істинного вчення.
Угу.
Але це істинне вчення має побуджувати нас до втілення Христової любові в нашому житті.
Угу. Я просто...
І, до речі, ось це воно проходить через усю давньоруську літературу. Навіть якщо ми е, читаємо хроніки якісь, ми говоримо за такі за духовні твори, згадуємо того ж митрополита Никифора, е, згадуємо і Іларіона, згадуємо і Кирила Туровського, за якого в нас була передача.
Угу.
Е, Навіть коли ми читаємо зовні такі наче світські твори, наприклад, от «Повість минулих літ» Нестора, то він у хроніку подій знову ж таки вплітає певні моральні сентенції.
Угу. Угу.
Говорить про те, що такий-то і такий герой, наприклад, князь Святослав, тому що він матері не послухав, то його спіткало горе там у одній з воєнних, одній з воєнних кампаній.
Ну, яку ціль він ставить? Для... Навіщо у хроніку таке вплітати?
Ось. Тобто він говорить про те, що Бог присутній у кожному моменті людського життя, що неможливо сконцентруватися на якійсь одній сфері, а потрібно бачити Бога у кожному, в кожному моменті, в кожному прояві потрібно бачити Божий план для свого життя.
Угу. Ну, а в чому можна побачити любов до Бога? Навіть в таких речах?
він говорить знову ж про переміну серця. Те, що є, справа в чому, що діло починається з думки.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про переміну діл зовнішності, а думка залишається тою ж, то рано чи пізно ця думка проросте і принесе зло. Має бути переміна серця, тобто переміна думки, думок і почуття, тобто переміна характеру. Він пише, Нестор, ніколи не, має, не майте гордощів у своєму серці і розумі. І далі говорить про наслідки, каже, як це проявляється. Старих шануйте як батька, а молодих як братів. Премудрих слухати, старшим підкорятись, з рівними і молодими мати згоду, не лютувати словом, це прояви все. Не ганьбити нікого в розмові, ні їжі, ні питтю, не віддавайтесь без міри, ні солодкому сну. Брехні остерігайтесь і пияцтва, й облуди. Але це наслідок того, що ніколи немає гордощів, ніколи не майте гордощів у своєму серці і розумі.
І навіть історія перетворена на таку сентенцію, що подивіться той шлях, яким Господь вас вів, і далі слідуйте Господнім шляхом.
Е, по... Угу. Угу. Е, все ж таки, як можна побачити або зрозуміти любов? Я не можу, любов до Бога, я не можу обминути сьогодні один твір, коли задаю це запитання. Це повчання Володимира Мономаха. Як тут показано цей момент? Переміни і особливо шанобливого ставлення до Бога або любові до нього.
Повчання Володимира Мономаха, знову ж таки, написано не духовною особою, але цей князь подає нам високий приклад духовності. В його творі є дуже багато практичних порад і, мабуть, немає змісту всіх їх перераховувати, тому що кожне, кожний вираз – це як перлина. Убогих не забувайте, наскільки є змога, по силі годуйте, подавайте сироті, за вдовицю вступіться самі, не давайте сильним погубити людину. Недужого одвідайте, за мерцем ідіте, тому що всі ми смертні. Тобто маса таких порад на різні випадки життя, і, по суті, це є біблійна ідея, те, що християнство або віра наша має пронизувати все єство людини. Не повинно бути так, що релігія – це одна із сфер життя, і в якийсь день, скажімо так, ми виявляємо увагу до релігії, а в інші дні свого життя живемо е, так, як звичайно живеться.
Угу. Богдан, але там нема, там нема жодного слова про любов до Бога, де ви прочитали. Зараз я маю на увазі в цій цитаті.
Любов, любов до Бога, любов проявляється як любов до слова. Ми читаємо, що коли в Володимира Мономаха були якісь проблеми, любити когось, це означає бути з ним поруч, слухати його, поважати його. Це слова такі дуже схожі між собою. І ми читаємо, що коли в Мономаха є якась проблема, він завжди звертається до Божого Слова. Він в Богові знаходить утіху, він любить Господа. І наслідком цього любові до Бога. І, скажімо, паралельно з цим іде любов до ближнього. Тому що Володимир Мономах в своєму творі пише до вбивці його сина, якому він каже, я тебе прощаю, я тебе люблю, бо мене Христос простив.
Угу.
І оця переміна серця злого воїна, який вбивав послів, він опис, який він був страшний, жорстокий, відбулася тоді, коли Христос народився в його серці. Коли Христос торкнувся його серця, він каже до вбивці свого сина, я тебе прощаю, вернись, я тобі князівство дам, я тебе за сина прийму. Ось любов Божа, яка перетворює серце. І це в темному середньовіччі, де просто кажуть про обряди, про таїнства, про храми, про, про все, що завгодно.
Як метод спасіння, да?
А він, він, Бог творить чудо в житті людини, він міняє серце. І тоді міняється Мономах, міняється вся Русь.
Ну, Віталій, як я правильно зрозумів вас, любов до Бога і споглядання Божої любові, вона перетворює серце, і ця любов потім з'являється до ближнього. Я правильно зрозумів вашу думку?
Так, да.
І тому вже Мономах пише стільки-стільки практичних порад, тому що любов до Бога для нього виявляється в тому, коли він відноситься до ближнього інакше, ніж відносився вчора і третього дня. Ну, ми так багато сьогодні говоримо про переміну серця. Взагалі, які є шляхи для цієї переміни? В чому вони бачили, мислителі, ці шляхи?
Шляхи для цієї переміни дуже цікаво вказані у творах видатного мислителя Климента Смолятича. І він говорить про два такі шляхи: через міркування над притчами, над книгами, та інший шлях через осяяння божественним світлом, словом.
Хотів би пояснити цю ідею Климента Смолятича <clears throat> про те, що є два, скажімо, це не то, що два шляхи, вони з'єднані ці шляхи, два напрямки, які з'єднуються в один.
Угу.
Над, розмірковання над притчами, приточний шлях, то, ну, над притчами, над ідеєю Божого Слова, і другий – осяяння. Є дуже гарний, дуже гарна біблійна ілюстрація даної ідеї. Після розп'яття Ісуса Христа два учні, розчаровані тим, що сталося, що їхній вчитель помер, йдуть з Єрусалима в Ємаус. І тут Христос їх наздоганяє, йде поруч з ними. І починає їм розповідати істини Святого Письма, як потрібно було Христу постраждати, що саме спасіння через жертву має бути Сина Божого. І він їм розповідає, почавши з Мойсея і всіх пророків, вияснює сказане про нього ж в Святому Письмі. І потім, коли вже пізніше вони зайшли до домівки, вони запросили в гості, і він, ламавши хліба, тобто, ну, молячись над хлібом, ламаючи хліб, вони впізнали, що це Христос. Тут Христос зник, став невидимий, а вони кажуть, чи не горіло серце наше, коли Він нам говорив Святого Письма? Оцей момент спасіння, момент переміни людського серця відбувається коли? Коли є дія людська, ми схиляємось над Словом. І коли є дія Духа Святого на розум наш, коли Він торкається нашого серця, це не може бути одне без одного. Не може просто так Бог торкається нас, коли ми не хочемо з ним говорити.
Угу.
Це відбувається діалог, і він в серці відбувається. Приточний шлях, тобто розмірковування над притчами, і шлях осяяння, коли Бог входить в людське серце. І тоді, як апостол Павло говорить, відбувається ця чудова переміна.
Через обставини входить.
Уже не я живу, а живе в мені Христос.
Принцип кордоцентризму був взятий давньоруськими письменниками з Святого Письма, бо саме серце, згідно з Біблією, приймає духовне рішення про відношення до Бога. Та й заклик любити Бога звернений в першу чергу до серця, тобто до думок та почуттів людини. Я бажаю вам, дорогі глядачі, щоб у ці святкові дні Христос народився у вашому серці, щоб збулася біблійна обітниця. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу у вас. Щиро дякую нашим експертам Віталію, Богдану за те, що ці духовні принципи з того часу, які є актуальними для сьогодення, були сьогодні відкриті у нашій передачі. Хай Бог благословить вас у ваших подальших дослідженнях. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». Щасти вам!